Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні вже неділя, двадцять п'яте червня, і я продовжую вести свій рукодільний щоденник. В п'ятницю і суботу я теж вишивала. Це був весільний семплер, але я вам в цьому включенні його не покажу, так як планую ще його просувати і вишивати на ньому. Тому ви результат поки побачите вже в кінці відео. Перед собою ви бачите ось таку красу, дуже багато бісеру, стразові ланцюжки, лелітки, великі буси. З цього всього я планую робити брошечки. Дві, буде дві брошечки. Буде ось таке серденько і друга брошечка буде ось такий метелик. Почнемо із серденька. На серденько я планую робити е, соняха, буде маленький сонях, а фон буде як небо, зашитий різними блакитно-синіми бусами. Я думаю, що буде гарно і красиво. Так, метелик. Метелик теж буде в патріотичних кольорах. Буде він жовто, ну, синьо-жовтий, верх буде синім, низ, нижні крильця будуть жовтенькими, так що теж, я думаю, буде непогано. Побачимо, що вийде в кінці. Ці дві брошечки я роблю на подарунок своїм подругам, і тому в мене якоїсь картинки, з яких я буду робити, немає. Я буду все брати з своєї голови, от як мені фантазія, там, що мені прийде, так і буду його вишивати. Так, на цьому я закінчу включення. Готовий результат ви побачите буквально через декілька секундочок. Так, ось до вас я прийшла з готовими своїми двома красунечками. Ось такі миленькі, красиві брошечки вийшли. Як вони гарно переливаються. Сонях, ці великі камінці взагалі так переливаються, класно. Метелик теж, але от сонях це взагалі. Так, покажу вам поближче. Тут канітель, ось такі стразові камінці, лелітки. Я згнула напополам і всерединку ще вкладала коричневу бісеринку, щоб імітувати насіння соняшнику. Дуже красиво, дуже вона мені подобається. Тут різні буси, бісер. Брошечку я обшивала ось бісером по краю. Ось так виглядає вона ззаду. Доволі таки акуратненька, красива, дуже мені подобається. Це в мене брошечка на подарунок, але вона мені так сподобалася, що я планую зробити і собі таку красивеньку.
Так, і ось метелик. Метелик вийшов більший за розміром. Тут теж є ось такий стразовий кабінець. Стразова цепочка тут ось синя йде і жовта. Теж дуже красивий вийшов. Так гарно переливається. Ой, дуже класно. Теж краї обшиті бісером, ось така застібочка. Я у всіх своїх брошечках краї обшиваю бісером. Так, вона виглядає більш довершено. Ось ще раз покажу вам дві їх в кадрі. Дуже-дуже-дуже вони класні, подобаються. Напишіть в коментарях, чи б ви носили такі брошечки чи ні. Мені буде приємно дізнатися вашу думку. Так, і чим я хочу ще сьогодні займатися? Хочу продовжити відшивати свої відблиски, свої синички навесні, Gold Petite, ось такі синички. У мене відшито наразі тридцять відсотків. Ось, я вам показую. Я її не брала, мабуть, тиждень в роботу, це точно, може навіть більше. Трошки вже хочеться її повідшивати, тому планую на цій роботі відшити десь відсотків десять. Якщо вийде більше, то буде взагалі супер, але побачимо по настрою. Так що ось такі в мене плани на сьогодні. Побачимось в наступному включенні. Сьогодні вже четвер, кінець мого рукодільного тижня, заключне відео. І я вам хочу показати своїх синичок навесні. Я вам обіцяла, що я вишию тут десять відсотків. Я вишила трошки більше, мабуть, десь около одинадцяти, зараз сорок один відсоток тут. Перед вами прев'ю. Ось що ви бачите перед собою. Я повишивала пташечки тут трошки, самі ці синички, тут три синички сидить на гілоці. Повишивала ось коричневими кольорами, зеленими кольорами я повишивала, так, і сіреньким, ну я ж кажу, пташечок, це, мабуть, і все. Вишила около шістсот-шістсот п'ятдесят хрестиків. Я перед відео не подивилася, легесенько йде роботка, так що нічого складного немає. Якби був тільки час, можна було б взагалі за пару днів її завершити. Але в мене це так, як відпочивалочка така маленька. О, так що ось, поближче вам покажу, такі синички в мене виходять, мені подобається, легко йдуть, схема проста. У мене є і перенабір на САО, я тут замовляла в Китаї, так що відшивається дуже, дуже просто і легко. Так, і ще чим я займалася на цьому тижні. Так, і найбільше часу на цьому тижні я приділяла цьому своєму весільному семплеру. Ось ви перед собою бачите прев'ю, тут ви бачите трошки капелька пролилася від мого синочка по водичку випадково розлив. Ну нічого, діти є діти.
Так, і зараз я вам покажу, що у мене відшилося. Ось. Подивіться, ось так ось, мабуть, буде гарно видно, ні, не поміщається. Ну, ось так бочком покладу, ось так, мов, поміщається. Подивіться на цю красу. А ну, я зараз спробую віддалити, чи віддалиться, чи ні трошки. Ось так добре видно, ось так поміщається. Ось, подивіться на цю красу. Боже, я в нього закохуюся з кожним днем все більше і більше. То скільки бекстіч, він йде дуже просто, і ти просто, тільки я почала відшивати один елемент, закінчую, і мені хочеться починати новий елемент, новий і новий і новий. І що саме цікаве, то дуже багато дрібненьких деталей. Я зараз вам е, трошки зближу, покажу. Ось. Ось так я вам буду кусочками показувати. Подивіться, тут і метелики, і квіточки, і бджілочки, і дуже-дуже, ось ці ось мені молодята дуже подобаються. Чоловік і жінка чимось схожі, як на короля і королеву, бо тут у жіночки, в дівчини така красива корона на, на голові, і це чимось схоже на дерево життя. Ну, дуже-дуже цікавий цей сюжет, мені подобається. Ось тут маленький, малесенький метелик. Дуже гарно, дуже. Я, в мене прям немає слів. Ось подивіться. Так, я надіюсь, вам гарно воно передає, бо я знімаю вже ввечері в себе. Я не можу з цього семплеру, він мені... Я на нього чим більше дивлюся, тим більше в нього закохуюсь. Ці квіточки, які вони тендітні, які вони красиві. Оця бджілка. Ой, дуже-дуже мені подобається. Я дуже багато раз кажу слово дуже, вибачайте. Але я просто не можу. Яка краса. Я, я думала, коли почала відшивати, що він буде красивий, але не настільки красивий. Так, що мені ще залишилось? Ну, найбільше це ці два великі елементи, бо оці от дрібненькі елементи дуже легко відшиваються, і слова шиються неважко. Я тут трошки зроблю заміну, тут буде тут ініціали подружжя, але я тут напишу дату весілля, тут число, місяць, рік. І тоді тут напишу на китайській мові «Я тебе люблю». І я думаю, що тут знизу я напишу на китайській мові їхню, їхні імена. Або ось тут, або може ось тут. Ну, я ще побачу, там потрібно буде трошки переробити схемку, знайти красиву схемку іерогліфів. Так що ось такий Ось такий такий красунчик у мене буде. Подивіться ще раз на цю красу. Я в захваті від неї. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається такий семплер, чи ні, чи ви б хотіли собі вишити, бо весільні семплери я бачила, найчастіше вони зустрічаються від фірми Dimensions, Dimensions, але вони, вони красиві, але якісь, як на мене, такі вони якісь дитячі трошки. А коли я побачила оцей от відшив цього семплеру, я відразу в нього закохалася. Дуже гарний він. Так, хай поки він буде в кадрі. У нас вчора прийшла лотерея, ми розіграли два е, блокноти. Один блокнот ми розіграли, а інший я подарувала, ну, людині, яка найбільше задонатила. І ми зібрали майже п'ять тисяч гривень. Це, ну, як для, здається, це невелика сума, але у нас там група, в якій ми це проводили, там двісті людей, участь прийняло тридцять, тридцять дві, мабуть, людини. Це і так добре, так що чим змогли, трошки допомогли діткам. Куплять якісь смаколики чи, можливо, одяг. От так що такі то справи. Ще вчора такий був насичений день, і лотерея була. І ми їздили в гості до батьків на вечерю. Мама ліпила е, пельмені, китайський дзядзен. І в Китаї, коли ліпляться дзядзи, найчастіше кличеться вся сім'я, всі разом ліплять, на китайський Новий рік ліплять цю страву, наші пельмені, так би мовити. О, ми повечеряли, потім поїхали в парк. Я вам ставлю кадри з парку, дуже красиво там зробили ремонт, посадили красиві дерева, гарно так облаштували його, так що я вам ще трошки покажу кадри з нашої вечірньої прогулянки. Так, на цьому я свій рукодільний тиждень закінчую. Дякую вам, що ви були зі мною цей тиждень. Пишіть в коментарях, який вам процес сподобався.
Пишіть в коментарях, чи вам сподобались процеси, якими я займалася на цьому тижні. І зроблю такий маленький анонс. На наступному вишивальному тижні я планую розпочати свою переяславську сорочку. І хочу випустити відео вступ, де я розкажу трошки про історію її, про тканини, про нитки, якими я буду вишивати, про схему. Так що, якщо вам буде цікаво, то не пропустіть наступне відео. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Попереду буде багато цікавих відео. Слава Україні! З Україною в серці! До зустрічі в наступних відео!